Мої вітання в ефірі 12 каналу «Випуск новин». Я Марія Вавренюк. Просто зараз розкажемо головні події Волині та України станом на цю годину. Росіяни провалили наступ біля Мар'їнки на Донеччині. Сяде в тюрму за любов до окупантів. У центрі Луцька посварилися вуличний музикант і мешканець одного з будинків. Що не поділили. Росіяни зазнали втрат під Роботиним та провалили наступ біля Мар'їнки, повідомляють у Генштабі. В районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області ворог вів безуспішні наступальні дії. Упродовж минулої доби окупанти здійснили 12 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку сили оборони успішно відбили атаку ворога в районі Микільського на Донеччині.
Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 59 ракетних та 62 авіаційних удари, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах.
Від ударів Росії продовжують гинути мирні українці. Внаслідок обстрілів минулої доби загинули 7 мешканців Херсонщини. Ще 12 дістали поранення. За добу окупанти понад 80 разів обстрілювали область. Били з мінометів, артилерії, градів, БПЛА, танків та авіації. Неспокійно у Херсоні із самого ранку. Ворожі снаряди вкрили житлові квартали міста. Уже відомо про загибель 25-річного чоловіка, ще двоє людей поранені. У Кураховому на Донеччині відомо про 16 потерпілих. Росія вдарила по житлових будинках міста, там спалахнула пожежа. Поранених мешканців середньої тяжкості ушпиталили до лікарні. Також поранені шестеро жителів у Петропавлівці, Молодецькому, Торецьку й селі Костянтинівка. Ну а вже вранці окупанти масовано обстріляли Авдіївку. Напередодні росіяни вдарили по Одещині ракетою «Онікс». У Білгород-Дністровському районі влучили в об'єкт рекреаційної інфраструктури. На щастя, люди не постраждали. У тимчасово окупованому Криму знову вибухи та багато диму. Поки деталей мало, але місцеві пишуть, що російська ППО стріляє в Чорноморському районі півострова. Знову трагічна звістка. Загинув молодий військовий з Волині. Олександр Чирук із села Холонів на Горохівщині з перших днів війни покинув все і став до лав Збройних сил України. Воював як старший стрілець-оператор механізованого взводу. Прийняв свій останній бій 19 вересня у Запорізькій області. У 31-річного воїна залишилася дружина і двоє маленьких дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і шана герою.
Сяде в тюрму за любов до окупантів. Шанувальнику русского міра з Луцького району місцевий суд присудив місяць за ґратами. Історія про 41-річного мешканця села Боратин стала відомою завдяки блогерці. Та розповіла, що під час відеозв'язку у спеціальному інтернет-сервісі, так званій чат-рулетці, розмовляла з українцем, який несподівано підтримав Росію. Казав безглузде, цитуємо, «Бучу та Ірпінь, на мій суб'єктивний погляд, обстріляли українці». А коли блогерка запитала про ставлення до спецоперації, запевнив, що чекає на звільнення, яке принесуть росіяни. За це його ув'язнили. Система моніторингу, своя операційна та санвузол у кожній палаті. У Волинській обласній дитячій лікарні ремонтують особливе відділення – онкогематологічне. Будівля медзакладу без капітального ремонту вже 45 років. Чому за цю роботу взялася луцька влада і що змінюють, бачила наша знімальна група.
З 1978 року без капітального ремонту надважливе відділення онкогематології у Волинській обласній дитячій лікарні тепер нарешті приводять до ладу й осучаснюють. Тепер там буде система моніторингу, своя операційна та санвузол у кожній палаті.
Ми реалізовуємо дуже важливий проект для громади нашої Волинської області, бо насправді допомога діткам, які мають такі критичні захворювання, онкогематологічні захворювання, має надаватись в адекватних умовах. І це вимога не тільки часу, це вимога не тільки тих дітей, які мають цю проблему, це вимога навіть і Національної служби здоров'я України, і Міністерства охорони здоров'я України.
Капітальний ремонт розпочали у липні, демонтували старі стіни, облаштували нові разом з комунікаціями. Поки на четвертому поверсі триває ремонт, дітей відділення переселили на другий. Завідувачка каже, довелось потіснитись, але новосілля того варте.
Проведені нові комунікації, електропостачання, там, водопостачання, водовідведення, спецсигналізації, там, пожежні, там, оповіщення. Тобто було здійснено грубі такі штукатурні роботи і перейшли ми дійсно до оздоблюваних робіт. Вже частково пошпаклювали, зараз будемо приступати до облицювання там керамічних плиток, встановлення внутрішніх дверей і облаштування, скажімо, лінолеуму в коридорах. Але об'єкт специфічний, тому що там дуже багато обладнання, специфічне обладнання, яке виготовлюється за кордоном і, скажімо так, не тільки від нас залежить, а й від виробників обладнання.
Ремонт онкогематологічного відділення вартує понад 28 мільйонів гривень. За нього взялася луцька влада, оскільки у цьому обласному медзакладі лікується близько 40% дітей Луцької громади. 12 мільйонів уже використовують будівельники. Ще стільки ж виділять місцеві депутати на найближчій сесії в понеділок. Усе роблять так, щоб сім'ям, які зіткнулися з важкою хворобою, було легше боротися.
Облаштовується вентиляція дуже серйозно, приточно-витяжна, облаштовується система лікувальних газів, Облаштовується під кожну окрему сім'ю, тому що такі дітки переважно лежать з батьками в лікарні. Кожна палата під окрему сім'ю зі своїм санвузлом, ігрова кімната для діток, невелика операційна для того, щоб там брати біопсію і так далі. Облаштовується система моніторингу здоров'я пацієнтів і виводиться ця вся інформація на центральний пункт старшої медичної сестри.
Тобто можливість слідкувати за тиском, пульсом, сатурацією буде в кожної дитини в кожній палаті.
Завершити ремонт мають узимку, аби Різдво дітки, які змушені перебувати під наглядом лікарів, змогли зустріти в новому і затишному відділенні. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Двоє волинян намагалися незаконно провести до Польщі 4 тисячі пачок сигарет. Мешканці прикордонних сіл Ковельського та Камінь-Каширського районів назбирали 8 ящиків із куривом. Втім, їхні наміри викрили прикордонники. Оглянувши навколишню місцевість, вони знайшли ще кілька ящиків з сигаретами. Зловмисники замаскували товар, підготувавши його до переправлення через кордон. Також у лісі знайшли автомобіль та мотоцикл, якими чоловіки підвозили пакунки ближче до кордону. Усе знайдене вилучили співробітники Нацполіції. Лоб у лоб не змогли розминутися два мотоцикли. Не легковики, не вантажівки, а саме ці невеличкі й мобільні транспортні засоби зіштовхнулися на дорозі села Скобелка Луцького району. 51-річний водій мотоцикла «Мінськ» не пропустив інший мотоцикл «Вайпер». У результаті аварія. Водій «Мінська» потрапив до лікарні, обидва мотоцикли поліцейські вилучили. У центрі Луцька посварилися вуличний музикант і мешканець одного з будинків. Один хоче грати, а інший разом з сусідами прагне тиші. Тему «Вулична музика», ставлення до неї лучан і правоохоронців досліджувала наша журналістка Анна Кравчук.
Сергію, я тобі говорив, що я ж не прийшов тобі порвати баяна чи порізати його.
Ви мені казали, угрожали.
А я тобі сказав просто, я прийшов і благаю тебе, перейди в інше місце, змилуйся.
А якщо мені зручно тут, бо мені в туалет піти скоро.
А якщо тобі зручно, то людям, які тут живуть, не добивай їх, пожалій їх, змилуйся.
З відомим вуличним музикантом, незрячим баяністом Сергієм свариться мешканець багатоповерхівки, що напроти собору на вулиці Лесі Українки, поруч якої час від часу грає Сергій. Для Дмитра Шила та його сусідів-пенсіонерів, особливо для немічних, регулярна гра різних музик попід вікнами – справжня мука. Іноді вони збирають і передають кошти музикантам, щоб спонукати їх змінити місце гри.
Кожний день у нас відбувається Я б назвав би це просто тероризування вуличними музикантами. Ці люди, бідні, нещасні, вони не можуть не вийти нікуди, вони сидять в хаті, і їх постійно дістає музика.
Баяніст Сергій нарікає, цей чоловік проганяє його з цього місця вже вп'яте за місяць. Каже, чого тільки не було, і гроші давав, і обіцяв навіть порізати баяна.
Так, він давав мені гроші, там, хай скажу. Вот. Ну, я кажу, я можу віддати, можете не давати, я вас не просив. Я просив посидіти і заробити своїм трудом, подарувати людям музику.
Дмитро Шило пісні любить, бо сам вчитель музики і гітарист. Але каже, жителі цього будинку мріють про тишу. Служби в соборі у гучномовці та ще регулярні концерти – це важко. Він пропонує Сергію шукати місця для гри, де він нікому не заважатиме.
Послухайте, є для цього виділені парк, для цього є місця, де люди не проживають.
Вулиця Лесі Українки у Луцьку має особливий статус. Її називають мистецькою або арт-вулицею. Тож виступи тут вуличних музик, таких як Сергій та гуртів, явище законне. Ми запитали в лучан, як оцінюють проблему і чи подобається їм гра музик.
Тож ми стоїмо, ми ж ніколи не жалувалися. А що сказати? Ну, треба, може, війти в становище, я ж не знаю, хто в нього там в хаті. Часом отут грають, там дітки плачуть, то ми ж просимо, що усилителі хоч не включайте.
Ну, то можна якось вийти домовитися, щоб до певної години, можливо, грали. Але думаю, що взагалі це непогано.
Ну як, ну добре, хай буде якісь години в добу. Але це треба, це прикрашає місто. У вас гарне місто.
Ну, прикрашає місто, воно але вже як забагато їх, то йде, що там дід співає, там на баяні грає, там ще, то це вже дуже забагато.
У Луцькій міській раді кажуть, жодне сучасне мистецтво не може обійтися без вуличних музик. І зазвичай діляться творчістю вони там, де багатолюдно. У нас це театральний майдан і пішохідна вулиця Лесі Українки. То як домовлятися з музикантами, таким лучанам, як Дмитро Шило, як варіант йти до муніципалів?
По суті, в день це не є порушення. Це буде порушення, якщо це вже ніч, з 22 години до 8 ранку. Але якщо є такі ситуації, якщо дійсно хтось скаржиться і це комусь заважає, і якщо є до нас таке звернення, ми можемо вийти, поспілкуватися з цими музикантами, пояснити їм ситуацію і, наприклад, попросити їх десь стати в інше місце, де це не буде заважати мешканцям.
На театральному майдані ми помітили ще одну вуличну музикантку. Олександра каже, музика на вулицях міста надважлива, але особисто вона враховує й інше.
Звісно, вуличні музиканти, які грають Поблизу жилих будинків, вони повинні це враховувати, тому що вони заважають людям, і щоб уникати певних проблем, певних скандалів, цього відповідно не повинно бути. Тому я і кажу, що треба грати в таких місцях, де ти будеш приносити задоволення людям, але не заважати їм.
Загалом покарати тих, хто своєю грою допікає іншим й не хоче домовлятися, можливо, хоча клопітно.
Якщо ж ці виступи, голос музики перевищує встановлені норми шуму, тоді це вже буде порушенням. Але для цього потрібно, щоб відповідна служба, а саме Держпродспоживслужба, приїхала, це зафіксувала, дала висновок, що є перевищення рівня шуму. Ну і тоді вже після цього можна з особою там проводити відповідну роботу або притягати до адмінвідповідальності.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку планують переназвати ще 7 вулиць. Міська влада оголосила про попереднє громадське обговорення. Для орієнтації до кожної вулиці оприлюднили схему з її розташуванням. Українські імена мають замінити російські. Наприклад, нинішню Брюлова пропонують назвати іменем Натали Королеви або Миколи Сціборського. Карл Брюлов був художником Російської імперії, а Наталена – українська письменниця кінця 19 століття, яка деякий час мешкала у тогочасному селі Великі Борки на Волині. Сціборський – український державний і військовий діяч, теоретик українського націоналізму. Висловитися щодо цієї назви для вулиці та 6 інших можливих лучан запрошують 14 листопада. На цей день призначено громадське обговорення у Центрі адмінпослуг. 40 літрів борщу. У селі Новий Мосир на Ковельщині відбувся фестиваль єднання «Щирий борщ». Унікальність цього дійства у тому, що готували українську народну страву місцеві та переселенці, які через війну покинули рідні домівки і тепер мешкають у Волинській громаді. Як це було, дивіться далі.
Смачно, дуже смачно. Я вам скажу, до цих приправ, які були вкинуті, найкраща ще приправа була це природа. Колектив, багато людей. І кожен дивився казан, і кожен думав, як смачно пахне. І та енергетика передалася у казан. Ви не повірите. Це така смакота.
А приготували таку смакоту у Новому Мосирі Голубської громади. Господині місцеві та зі сходу України. Зібралися усі на фестиваль єднання «Щирий борщ», мета якого ще більше згуртувати у громаді місцевих жителів і переселенців.
Атмосфера така невимушена, всі і відпочивають, і спілкуються. Все сподобалося.
О, борщ це смачний.
Смачний, смачний, дуже смачно.
Контролювала процес приготування борщу кухарка Ірина. Вона працює у ресторані, тому страва у такому об'ємі, а це 40 літрів, для неї не проблема. На запитання, як зробити борщ таким смачним, відповідає зі скромністю.
Борщ, ну, це просто приготовлений з любов'ю, з великою компанією, з допомогою. Через що він, напевно, такий смачний вийшов. Звичайний борщ, як і всі готують: бурячок, морква, цибулька, картошка, капусточка, томат. Ну, тобто нічого лишнього немає. Але в гарній компанії, з гарними людьми, приготовлений на вогні. Через те, певно, він такий смачний вийшов.
Рецепти української страви різняться залежно від територій, традицій, менталітету. Саме тому сьогодні готують борщ об'єднавчий.
Наприклад, на сході України готують борщ з консервою, з кількою в томаті, це, мабуть, пережиток радянського минулого. Хтось готує з вишнями, хтось з линами, в'юнами і так далі.
Раніше борщ єднання вже готували у Заозерному та Колках. Дійство у Новому Мосирі завершує фестиваль на Волині. Олена Кузьмач розповідає, що обрали саме ці села для приготування борщу не просто так.
Саме переселенцям на Волині бракує уваги, вони проживають в невеличких гуртожитках, а тому хочеться, щоб це свято, це не пишний фестиваль, тому що ми розуміємо, що це недоречно під час війни, проте дуже хочеться об'єднати людей.
І це дійсно вдалося. І місцеві, і господині зі Сходу разом готували інгредієнти для українського борщу. Переселенці кажуть, що для них це свято як ковток свіжого повітря.
Ми хоч трошки відволіклися від думок, що там залишилися, все одно хочемо додому дуже.
Потрапити додому Юля поки, на жаль, не може. Її рідне містечко Привілля на Луганщині окуповане росіянами.
Я не хотіла виїжджати, все-таки дім рідний. Я боялась за дитину, за життя дитини. Бо коли був приліт у сусідній дом, я сказала, ми виїжджаємо. Я сіла в автобус і поїхала, я не знала, куди я їду.
Нині у Новому Мосирі мешкає більше 40 переселенців. Усі, з ким ми спілкувалися, кажуть, що на Волині вперше, але приємно вражені теплим прийомом місцевих. Олександра приїхала з Сєвєродонецька, також Луганської області.
Очень гарно приняли. Это, я не знаю, просто все люди здесь, это другая планета. С подвалов, конечно, приехали, ну, можно представить, как, ну, я благодарна всем здесь.
Тут люди всі допомагають один одному.
Ну, у нас такого нема, у нас більше кожен сам по собі, за свою родину. А тут всі от сплочений колектив такий, знаєте.
А щодо борщу, то їхній рецепт популярної страви, кажуть господині, майже ідентичний волинському.
Ну, в принципе, тоже и буряк, та же морковка, тот же лук, капуста. Ну, все равно каждый, хоть даже я сегодня приготовлю, завтра приготовлю, все равно он будет разный.
Різний, але головне, що український.
Який би ти борщ не готував, ти все одно українець, який готує борщ. А тому в нас сьогодні трішки того перцю херсонського, трішки волинського буряка. І це все крутиться, вариться в одному казані.
Усього під час фестивалю єднання «Щирий борщ» на Волині приготували 120 літрів цієї добре відомої у світі української страви. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Поки це все, що відомо станом на цю годину. Бережіть один одного, допомагайте війську та залишайтеся з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. На все добре!